Вибачте, ви ж Katy Soho, так? Ви ж Катя з Katy Soho, я вас пізнала, я вас дивлюсь. Дуже довго, ви так класно знімаєте. А ви ж відкриваєтесь, так? Тут, у Вінниці, в Скайпарк, а на цих вихідних, так ви казали? А, я, а якого числа? П'ятого, а, і шостого, так? Два дні, нічого собі. А будуть призи, так? Так, а де сам магазинчик? А то я не знаю, Скайпарк великий такий, я не найду. Вибачайте, в мене з координацією дуже погано. Ну, будь ласка, покажете?
Come on, come on, сюди, сюди, сюди. Бачиш мак центральний?
Так.
На вулиці Соборна.
А де сам магазинчик Katy Soho? В центрі Маку?
А ось напроти, напроти.
Проти?
Да? Come on зі мною. Я ще не доїла, але я тобі покажу, добре?
Приємного.
Хочеш?
Ні, дякую. А ви вже бачили наші вінницькі трамвайчики?
О, він блакитний! Come on. Нам треба в скайпарк. Цей хід з вулиці Соборна. Тому come on через перехід, але обережно. Це скайпарк, ось тут. Бігом, бігом. Ми в скайпарку на першому поверсі, і тут є ескалатор, тому залазимо на нього. Come on. Давай бистріше. Ми майже прийшли, а я майже доїла.
Що, ми вже прийшли?
Це Katy Soho!
Де?
Ось, прямо з ескалатора, з головного центрального входу. Katy Soho, запрошуємо вас на відкриття п'ятого-шостого квітня, місто Вінниця, Т Р Ц Скайпарк з десятої по двадцять першу нуль нуль. Come on в Katy Soho!